На цьому тижні мені наснився сон, який дуже зворушив мене. Уві сні я намагався спекти хліб, але під час розкачування тіста у мене виникло відчуття, що чогось не вистачає, і я зрозумів, що без цього хліб не буде таким, яким він повинен бути. Я відчував спокусу просто закінчити роботу, але я чекав, коли недостатній інгредієнт з'явиться біля моїх дверей, і я відчував, що він знаходиться поруч. Тому, поки я чекав, я продовжував додавати у суміш по чайній ложці масла. Кінець сну. Коли я прокинувся, мені відразу ж прийшло одкровення. Ми не можемо поспішати з новим хлібом, з новим планом, який все ще формується. Наша позиція прямо зараз має полягати у спокої та прийнятті. Якщо ми випередимо Бога, то побудуємо лише щось рукотворне. Дочекайтесь повного рецепту. Ми переживаємо сезон свіжої манни, але є спокуса просто змішати старе з новим. Нам потрібна свіжа манна, а не зіпсований вчорашній хліб. Ісус – хліб життя. Івана шість тридцять п'ять. І Він хоче, щоб ми просто зараз зосередилися, перш за все, на наших взаємовідносинах. Інакше ми залишимося недоїдаючими, і у нас не буде нічого суттєвого, що можна було б віддати. Зараз сезон поповнення наших масляних світильників, і Бог хоче, щоб воно у нас було в надлишку. Олії ніколи не буває занадто багато. Я вірю, що в найближчі п'ять місяців ми побачимо дві крайності в тілі Христовому. Люди, які несуть свіже откровення, стратегію і свіжу небесну манну, яка приведе нас у дні великого передбачення і перехоплення планів ворога, і масове вигорання тих, хто не сидів у його ніг у двадцять четвертому році, не зійшов на гору Господню і не наповнив свої світильники маслом. Замість цього вони залишилися в режимі метушні і поспішають вперед зі старою манною. Будь ласка, нехай це послужить вам нагадуванням про те, що ви маєте повністю зосередитись на Ісусі і наповнити себе олією, щоб у майбутні дні ви могли діяти в Його силі. Манна прийде, вказівки будуть дані, точки з'єднаються, ваші кроки будуть впевненими, просто перебувайте в Його присутності.
Дозвольте мені помолитися за вас. Господи, є так багато людей, які відчувають напругу в цей момент, коли так багато всього відбувається в світі і навколо них особисто. І це може бути пригнічуючим. Багато хто бореться за те, щоб гасити пожежі, або сидіти у твоїх ніг, поспішати вперед або чекати, і їм потрібен твій мир і спокій, щоб бути впевненими, що вони не відстають від тебе. Тому, Господи, я молюся про те, щоб Ти зупинив шторми думок і тривог, щоб вони могли рухатися в силі на цьому тижні і найближчі місяці, щоб вони не створили Ізмаїла і не згоріли в процесі. Синхронізуй їх з Твоїм серцем заново, і поки вони читають це, я молюся про те, щоб мир і шалом небес вторглися в кожну ситуацію, з якою вони стикаються, і повернули їх до того, щоб знову повернутися в спілкування з Тобою в ім'я Ісуса. Ми заздалегідь дякуємо Тобі за нові креслення і інструкції. Я хліб життя. Отці ваші хоч і їли манну в пустелі, але ж померли вони. А я говорю вам про хліб, який сходить з неба. Хто буде їсти його, ніколи не помре. Цей хліб живий. Я зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це плоть моя. Віддаю її, щоб світ міг жити. Івана шість, сорок вісім, п'ятдесят один. Нейт Джонсон.